Доброго дня, Україна. Так, і сьогодні в нас розпочинається день з того, що до нас приїхала хімія на кукурудзу. Буде в нас на полі уже перевірений Stelar Plus від фірми BASF. Задоволенню його роботи просто немає меж. В минулому році навіть мінімальна норма спрацювала. Ну, може, ще тому, що спрацювала, тому що ідеально, тому що було, в принципі, мало опадів. Ну, для 100% максимальна норма літра 200. І вперед із піснею. Одноразове внесення, і ваші поля чорного кольору аж до уборки, друзі. Кому цікаво, ціна питання 40 доларів, форма 40 доларів літра по курсу НБУ, по курсу Приватбанку.
40 доларів.
Форма оплати будь-яка, з ПДВ, без ПДВ, по перерахунку, будь-як. Так що, друзі, кому цікаво, телефонуйте, буде номер в описанні. І, до речі, цікаві ціни не тільки по Стеларові, а і по інших препаратах, будь то оригінал чи будь то замінник. Друзі, телефонуємо, консультуємося. Є номер грамотного агронома, який вам все розкаже, підкаже і, скажімо так, розжує, чого треба так, а не інакше. Так, друзі, ну а ми будемо продовжувати закриття вологи. Батько вже поїхав на маленькі кусочки. А цей апарат поїде на більші. Аксіон 850. Страшна техніка. Друзі, отакий апарат, я не знаю, хто його робить. Ну, троси тут швидко покинули нас. Бистро сів. Ти що держать крила, мається на увазі. Зуб трохи більший, ніж на агрокалині. Та й борона як борона. Час покаже. Чи зможе її зламати цей лев, чи ні.
Також звернув увагу, що гайки вже із пластмасою, ті, що не повинні відкручуватись. Страшне, звісно, величезне. Просто величезна. І, до речі, тут система така, що крило впирається в упор, виходить, в центральний. А на агрокалині батько, я то не бачив, чесно, не придивлявся, а батько казав, що немає нічого. Тільки на тросах. Капець здоровезна. Процес розкладання зеленого монстра. Казали хлопці, що в Ерідоні брали цю борону. 9-метрова вона, судячи з назви. Що ти висадиш? Зачепилось зубом за цеп. Я просто в шокі. <laughs> Просто в шокі від роботи. Тут рештків вроді більше на полі. Це було, друзі, мульчування і рихлення кукурудзи. Висихає земля просто мгновенно. Зранку заїхали, та вроді щось так сиро. В 11 вже можна було розпочинати, вже було просохло капітально.
Як я й казав, перша задача — це загорнути всі нерівності сирим ґрунтом. Та тут любо де рийся, то воно перемішалось, сухого ще дуже мало, скажімо так. Відео для історії. Рік назад <laughs> останній раз заводився трактор. Їде. А оце тобі й трактор. Їде. Їде, друзі, наш юмзик на Кіровоградщину. Буде допомагати людям вже там. Зараз погрузимо, бо бороновка в нас трошки зупинилась. Пішов дощик. Тракторець наш. Поки що наш.
Там другий трактор. Перший це 40, а це другий. Та у нас там зараз Да. Може, на той год ми ще раз прийдемо, ще з вас.
Так, друзі, тракторець наш поїхав. Ні гвоздя, ні жезла йому, скажімо так, хлопцям. І хай приносить їм лише задоволення і ніколи не ламається. Друзі, також тільки що приїхала до нас соя на посів. Цікава своїми характеристиками, вже розвантажили. Дивимось. Так, друзі, соя, соя. На мішках написано "Соя Наташа". Ну, а в дійсності це ЛС 209Е 955. Чим вона цікава? Вона цікава тим, що, по-перше, це вона, виходить, в нас рання, 90-95 днів срок вегетації.
Стійка до гліфосату і також стійка до 2,4D ефіру, тобі ж до пріми. Допустим, в минулому році в багатьох дуже була проблема із амброзією. Одна гліфобробка не помагала навіть коли люди застосовували оригінальний раундап. Не допомагало. Хто б там що не казав, куча була відео про минулому році. Дивилися ми різні сорти сої. Також був цікавий сорт під Грандстар, і який стійкий і до гліфосатів, і до Грандстару. Але Грандстар, хто знає, хто не знає, він також прямо паршиво бере амброзію. Остальні бур'яни він забирає, з амброзією проблема. Взагалі дивуюся, друзі, коли люди беруть сою чисто під Грандстар. Чим ви будете боротись з амброзією? Я не знаю чим. В даному випадку ми застосовуватимемо мінімальні норми гліфосату і будемо додавати мінімальну норму або навіть менше, ніж мінімальну норму пріми. І я впевнений, що все в нас вийде з першого разу. Так, друзі, по якості дивимося, що прийшло. Прямо ідеалом не назвеш. Є певний відсоток із зеленим відтінком насіння. Бачите, ну, минулий рік, самі ж знаєте, який був. Це соя із Вінницької області до нас приїхала. Рубчик, до речі, білого кольору. Ось, друзі, її характеристики. Хто захоче почитати, поставте на паузу і почитайте. Придатна для ноутіла. Ну, показники в неї, скажімо так, нам підходять, її характеристики. Ну, повторюсь, не зовсім така, що прямо от ідеальна, прямо ідеальна, ідеальна. Ні. Збільшимо норму висіву та й усе. І все буде хорошо. В плані грибків робили там їй аналіз. Все тут повинно бути добре. Ну, а на мішках, як я й казав, Наташа. <laughs> Та й що, друзі, відганяємо JCB на його місце стоянки. І заїдемо на поле, глянемо, бо вологу ми ще не всю закрили. Дві ділянки такі ще сирі, треба, щоб трішки вони ще підождали. Ну, поїдемо, покажу і вам. Так, друзі, на полі. Заїхав глянути, чи підсохло, чи не підсохло. Не дуже підсохло. Ось прямо зверху пластилін. Один раз я був, он заїхав, проїхав по діагоналі. Але. Вологий ґрунт, мала в нього сипучість. І як не яка горне. Мені не сподобалося, скажімо так. Воно то, в принципі, і можна. Але не все поле одинакове по мірі дозрівання. Ближче до посадки надзвичайно сиро. Ну, не знаю. Пластилін. Пластилін. А там, де проїхав, це для порівняння. Ну, тільки трішечки тут усе сире. І де б не рейнув, скрізь сире. Оце так повинно бути. Це, друзі, хто слідкує, хто не слідкує, це в нас рихлення. Чому не оранка? Тому що осінню було виорати його нереально. Це хіба що гробити техніку. Рихлення йшло, в принципі, більш-менш адекватно. Великої, щоб аж такої великої грудки не було. Але рештки всі зверху. Ну, скажімо так, в тих, хто щось робить, все вийде. Дуже, друзі, ми мріємо про культиватор велесовський, щоб було 5 рядів лап, щоб по таких рештках можна було без проблем працювати. Тому що ми, получається, Вирівняли шлейфовою бороною. Тут питань нема, красота. А звичайний культиватор, як уже передпосівний обробіток, він не піде. Тому що, ну, він буде забиватися, це 100%. Потрібен культиватор, щоб було як мінімум 3 ряда лап. Це там дивився я на вепрів, на такі варіанти. Але ж все одно, щоб було все ідеально, так як мені хочеться, треба, щоб був культиватор, щоб в нього було 5 рядів лап. Допустим, в мене є знайомі, в яких є вепр 3 ряда лап. І вони придбали Велесовський, там КПГ чи якось він там так називається. То вепри вони продають. І вепра я не хочу. Ось дивіться, зараз покажу, який фон після шлейфа. Ну це зворота тут. Це на зворотах випала кучка, така невеличка. А в принципі, отак. П'ятирядний культиватор пішов би на ура. Але його нема. Тому, друзі, у мене вибір не дуже великий, але він є. Це буде або на Кроноса ми поставимо диски Вертітіл, щоб не виривати вологу, іменно зверху розрізало, важкі котки придавили, уплотнили ґрунт і все. Інший варіант — це буде колісниця від Велес Агро. Рештками вона забиватися 100% не буде, адже ми це вже провірили і випробували, що навіть по стоячій кукурудзі вона працює. Рівняє вона ідеально, вичісує вона ідеально. І, опять же, працювали ми нею осінню, коли був ґрунт просто камінь. І то вона зрізала оці 2 сантиметра. Ну, під пшеницю годилося. Ще, вважаєш, ти обробив після сої і посіяли ми пшеницю. До речі, прекрасні всходи, прекрасно пшеничка вегетує.
Ну, а в даному випадку вологий ґрунт не забиватиметься. 3 метри захват такий же самий, як і у Кроносі. Розхід палива невеликий. Трактору взагалі не важко, він там буде літати з нею просто. Ну, скажімо так. Будемо починати колісницею. Якщо нам щось не сподобається, буде Кронос Вертітіл. Про культиватор і 5 рядів лап поки що це наша мрія. Так що оце якось так. Тому що ще одна проблема. 4,5 метра у Велесі саме менша модель. Для Джон Діра він буде легкуватий. В ідеалі це аби метрів 6. 6-метровий дорожчий, відповідно, на певну суму. Ну, друзі, це так. Плани, мрії. Все, друзі, на сьогодні всім пока. Трактор погрузили, сою привезли. В принципі, зробили немалий шмат роботи. На вихідні передає в нас дощ. Не знаю, чи він буде, чи не буде. Ну, до вихідних спокійно можна ждати. Та й все. Все, друзі, на зв'язку.